Я думаю, що. Так, шостий біом. Я просто. Фібі, ти думаєш, що тебе. Добре, Фібі, я просто вже піду. Добре, у мене тут десь шостий біом. А ми йдемо на шостий біом? Так. Я думаю, що ми будемо скоро близько. Добре, ми, напевно, десь близько, що. Так, ми близько. Ну, ми тепер в якомусь селі.
Добре, тут буде більшість щось відбуватись чи як? Фібій. Ти щось хотів? Ну, ви можете більшість виконати завдання, я можу дати карту на сьомий біом. А, це шостий біом. Так. Тож, яке нам завдання не виконати? Ну, вам потрібно вбити зомбі і все. І це так легко? Ну, так, я просто добре не придумав, тому, напевно, буде десь так. Ну, у нас це вийде. Бачу, що більшість у вас вийшло. Так, у нас все вийшло. На карту. Та, вони якраз у нас є. Добре, я тоді піду. Гарного дня. Тож йдемо в сьомий біом. Так. Ми йдемо до нього.